Вітаю, друзі! Слава Україні! Маємо сьогодні два повідомлення, які доволі активно розкручуються провладними медіами. Одне від Володимира Зеленського про чергову серію імітації реформ для того, щоб напустити туману нашим союзникам з Європейського Союзу. І друге від Рустема Умерова, міністра оборони, яке, ну, на мій погляд, має завдання своє, напевне, точно не проводити якусь реформу, тому що це все я вже колись чув і колись вже читав у інших реформаторів, зокрема в того ж самого Віктора Федоровича Януковича і його російських міністрів оборони тощо. Його завдання, як мені здається, ще більш підрядне – перебити інформаційні е, потоки, перебити інформаційний спалах після статті е, головнокомандувача Залужного. От давайте трошечки по них двох і пробіжимося сьогодні. На першу імітацію взагалі-то шкода тратити багато часу. Зеленський поспілкувався із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Знаєте, вона безумовний, абсолютний прихильник України. І вона публічно завжди висловлюється виключно на користь нашої держави і щодо перспектив наших в Європейському Союзі. Вона дуже багато зробила для того, щоб Україна могла мати кандидатство офіційне і щоб повний провал підготовки і виконання тих зобов'язань, які авансом нам записали, щоб він не був зарахований нам повну безнадійну поразку. Але давайте не забуватися, вона представляє Європейський Союз і його інтереси. І тому після публічних інтере... компліментів ідуть серйозні закриті розмови. А знаєте, на превеликий жаль, наші недорослі не готові до розмов з дорослими. Це було дуже добре видно з інфантильної реакції Зеленського і команди на статтю Залужного. Вони просто неспроможні сприймати адекватні дорослі фрази, дорослі оцінки і реальність. Вони живуть в своєму вигаданому світі або в світі, я б навіть більше сказав, умисних, спеціально створених ім імітацій для того, щоби... От знаєте для чого? Коли ви сидите в поїзді і раптом поїзд без ривка починає рухатися, або ж ваш поїзд стоїть, а сусідній поїзд починає рух. І ви в цей момент раптом схоплюєте: стоп, ми вже їдемо? Що сталося? Оці моменти, вони дуже нагадують оцю імітаторську роботу наших творців реформ. Адже ж Зе наш не міг сказати б ти пані Урсулі прямо в очі про ту свою позицію, що не можуть вони піти до Європейського Союзу. Адже ж відомо, в Європейський Союз не зайдете з кротами, реваншистами, нечесними виборами, які, судячи з усього, готують на наступну весну, не зайдете з узурпацією влади, з руйнуванням місцевого самоврядування. І коли раптом для кротів, для реваншистів постає таке питання, коли для Зеленського постає питання, Ти ведеш Україну до Європейського Союзу, а в такому випадку тобі доведеться вийти на конкурентні вибори, на яких ти маєш колосальні шанси. А якщо вони будуть дійсно конкурентними, чесними, без цензури, без адміністративного тиску, то, напевне, гарантію, що ти на них програєш. Дальше. Ти ведеш Україну до Європейського Союзу, ти даєш основний перший зараз поштовх необхідний, але в такому випадку ти гарантуєш, що в цій країні розвивається чесна правова і судова система. І ти її не донищуєш, не добиваєш, а відкриваєш для неї дороги нормальної роботи. І це означає, що після того, як в тебе закінчаться імунітети, передбачені недоторканністю президентською, тебе може чекати арешт і засудження за те все, що ти натворив. І тому, і тому, коли ти не можеш прямо сказати очільникам Європейського Союзу: відчепіться від нас, зробіть так, щоби це не ми, а ви нам відмовили, але щоб вина у цьому була не на нас, а на вас. От скажіть, от ми такі погані, ми не хочемо бачити Україну в Європейському Союзі, у нас тут внутрішні свої проблеми, ми не можемо за рахунок вас розширюватися, і от тому ми вам відмовляємо. Він не може цього напряму попросити, і тому треба зробити ж все можливе, щоб відбулося саме так. Але зараз, відразу після розмови, потрібно хоч щось робити. Тому що є достатньо жорсткий пресинг, достатньо жорсткий тиск. Я колись перетинався з пані фон дер Ляєн, і я знаю, що вона в розмовах дуже жорстка і напориста. Я думаю, що Зеленському, попри те все, що поряд сидів і заспокоюючим поглядом і обласкував пан Єрмак, все-таки це був важкий момент, важка розмова. І йому довелося щось пообіцяти. І що ж ми маємо? За наслідками цього, оскільки хоча б якийсь коротесенький час треба щось демонструвати, ми замість виконання дуже чітких семи пунктів і подальших інших, і реального виконання, головне, цих семи пунктів, ми дістаємо чергову імітацію і профанацію. Зе сьогодні оголосив нову програму реформ для вступу в Європейський Союз. Знаєте, я колись зробив, я в своєму житті робив багато дурниць. І дрібних, і великих. Одна з них, наприклад, була тридцять першого січня, коли Володимир Зеленський точно так само пафосно, до речі, на тому самому фоні, оголосив і з тою ж самою небритістю сповістив, що він розпочинає потужну реформу, яка повинна підняти, розвинути, покращити соціальну складову в Україні. Знаєте, я тоді, я на це не купився, я в це особливо не повірив, але я взявся читати ті документи, я взявся читати ту їхню аналітику, це все. Ну, я потратив кілька днів на абсолютно пусту роботу, тому що ніхто нічого робити навіть не планував. Тому зараз поки що, ну, я, звичайно, почекаю цього переліку так званих реформ, всього іншого, але очікування того, що хоч щось буде зроблене, чесно кажучи, в мене абсолютно нульове. Тому що, судячи з усього, на даний момент є Реально бажання тільки зробити оголошення про реформи. Нічого іншого поки що взагалі не планується. Ну, можемо згадати, наприклад, речі, які точно треба зробити. Їх, для них не треба нових оголошень. Більше року тому нам дали авансом кандидатство в ЄС і сім обов'язкових умов. Обов'язкових. З них були в червні цього року виконані два. Після того пішли одночасні заяви різних посадовців про те, що ми не встигнемо до кінця року виконати всі сім, хоча там місяця досить, або що ми вже все виконали повністю остаточно. Абсолютно знову профанація. Знаєте, я хочу нагадати ще одну річ, і вона дуже суттєва. Оця фраза, мені здається, вона та, яку точно наша влада не хоче чути, знати і розуміти. Реформи не самоціль. Реформи – це засіб, щоб створити нормальні цивілізаційні умови життя в країні. Це те, що часто називають дух реформи. І отут у нас провал у всьому, крім хіба що пункту про права нацменшин, який більш-менш адекватно виконаний, як не дивно, саме він, що несправедливо і не зарахований остаточно. Насправді, ви можете якимось чином, підміняючи законодавчі норми тощо, обираючи нечесним способом зовсім не тих, кого, хто може виконувати адекватно ті функції, там керівника НАБУ чи керівника САП, ви можете відзвітувати, що ви виконали сім пунктів всіх, хоча до того теж далеко. Насправді проблема в тому, що дух реформ передбачає, щоб коли обираєте директора НАБУ, щоб це не був корупціонер, який є корупційним партнером вашого керівника Офісу президента, щоб це була чесна людина, яка буде реально виконувати свої функції, а не рятувати нинішніх представників партії влади від відповідальності за їхню корупцію. І по всіх інших пунктах те саме. І от тому відбувається ця історія, коли на словах оголошується чергова реформа, на ділі відбувається або профанація, або імітація. Що буде зараз в Зеленського, профанація чи імітація, від цього, кажучи по правді, не особливо легше. Треба розуміти, що остаточні рішення певні по Україні будуть ухвалюватися в Європейському Союзі все одно не зараз, зараз будуть попередні, а будуть після проведення виборів в Україні. Якщо вибори будуть провально нечесними, ну, на превеликий жаль, нас нічого доброго не чекає. Тим більше, давайте не забуватися, що ми вже мали, до речі, прив'язані теж до, і, е, о, до ідей і певних потреб Європейського Союзу, обов'язкові вимоги від Сполучених Штатів Америки, ш-, е, які, без яких не буде фінансування з боку США. Ви пригадуєте, Шмигаль взагалі публічно заявив, що їх виконувати не стане, і протиставив їм шулерський концепт. Знаєте, я маю добру пам'ять, і цілі блоки з цього концепту я впізнав із тих документів, які були ще тоді, коли ще я був депутатом, включно уривками із медведчуківської концепції, пригадуєте, була там така «Ізмініть страну» на всіх бікбордах було по всій Україні. Оце звідти були прямі цитати. Тому насправді імітувати, а до речі, оця імітація концепту від Шмигаля, яким він фактично перекриває можливості для євроінтеграції і для фінансування з боку США, Вона дуже мені зараз нагадала інший документ, який я сьогодні попробую ще встигнути трошки по ньому пробігтися, який так само зараз презентував міністр оборони пан Умеров, якого так багато хто надіявся. От мене сьогодні дуже недобрі відчуття щодо перспективи країни в плані євроінтеграції. Знаєте, єдина надія, що, можливо, все-таки мудрий нарід візьметься за голову і наших цих лідерів, імітаторів і профанаторів найближчим часом пошле вслід за руським кораблем, а ще краще за грати. Тому що це ті, хто демонтують країну і завдають їй неймовірну шкоду. Якщо цього не буде, хм, ну, знаєте, друге ще може бути трошечки такі малесенька надія дуже жевріти, що зараз саме Є С через геополітичні обставини хоче провести підсумкове розширення. Вони зацікавлені дійсно зараз в тому, щоби всі ті країни, які готові війти в Є С, таки ввійшли туди і після того остаточно завершити процес, закрити двері і далі розбудовувати систему самого Європейського Союзу. Але знаєте, і в цьому плані, в цій ніби такій маленькій надії, як я сказав, є річ, яка мене почала лякати. Коли я читаю певних найманих пропагандистів, а дуже сильно на певний напрямок в нашому уряді працює таке видання, як «Європейська правда». Сама «Українська правда», вона єрмаківська, а от «Європейська правда», вона там підпрацьовує з певними урядовими структурами. Вони вже не можуть брехати, що в нас все добре, все прекрасно. І вони повторюють зараз, от не сьогодні прочитав, фактично фразу Януковича. Я вам процитую Януковича в приватних розмовах, вона звучала так. Ми їм потрібні більше, ніж вони нам, тому візьмуть і нікуди не дінуться. Знаєте, дінуться вони кудись і без нас. І якщо будемо підходити з такою логікою, якщо будемо себе цим самозаспокоювати, то ніхто нас нікуди не візьме, а двері можуть бути закриті. Та й загалом, знаєте, останнім періодом, чесно кажучи, якось все, все це болісно дивитися, тому що в Україні дійсно щось відбувається дуже нехороше. От, знаєте, я рідко цитую якихось різних там провладних типажів, але дуже правий був от той анонімний радник Зеленої Опи, який сказав Саймону Шустеру: крадуть так, ніби завтра не настане. І причому це все відбувається паралельно у всіх сферах. От зараз як зірвалося з ланцюга, як шарнірів зіскочили, і в законодавстві ніби збісилися. От сьогодні закон про військовий П Д Ф О. Слуги покинули зал повним, за командою покинули, доки йдуть там сотні й сотні правок. Вони це ігнорують, тому що їм наказ забрати ті гроші, вкрати місцевих громад, піддати під дерибан. Вони йдуть не в бюджет, вони йдуть в спецфонд. Спецфонд – це у всі часи було розкрадання. А тим більше при зелених, тим більше, коли там будуть якісь виробництва від Арахамії, якісь там безпілотники Притули. Ну, я, в ліпшому випадку плюс двісті п'ятдесят процентів націнка, в гіршому може бути ще щось набагато страшніше. І друге, Комітет бюджетний затвердив остаточну версію бюджету, який піде в Верховну Раду голосуватися, вже без змін, вже без поправок. Ну, що сказати, на оборону погіршується, на пропаганду, на все, що тільки можна навигадати, не пов'язане з обороною, але має підтримати при житті цю владу і її фінансові інтереси, зростає і покращуються і серіали, і все інше. Більше того, уряд при підготовці до подання, до нового подання в Верховну Раду прямо порушив закон і зробив кар- карний злочин. Верховній Раді таки вдалося збити деякі неприйнятні речі, там щодо серіалів частково, щодо марафону. Навіть ті півмільярди, які вдалося збити, уряд все одно тупо повернув і записав. Це, до речі, за таке тюрму треба садити. Марченко не думає, що його колись це буде очікувати, а мав би думати. От, власне, те, що стосується симулякрів і імітацій, проведених на сьогоднішній день з боку Зеленського, з боку його зеленої влади. І я казав, що вони нам будуть дуже дорого коштувати, тому що це все видно. Вони думають, що вони такі підпільники, що вони це все так таємно вміло роблять. Ні, ви це робите дуже тупо, дуже примітивно, і це всі бачать. Просто доки війна, доти деякі речі вголос не говорять. Тому що сказати все те, що про нас зараз думають, позбавити нас кандидатства, офіційно позбавити, а для нас така перспектива існує. А як потім переконувати своїх виборців, що Україні треба допомагати? Україні треба допомагати, тому що в Україні геноцид, тому що в Україні ворожа рашистська агресія, тому що це, це врешті-решт геополітичний вибір. Протиставитися злу чи змиритися зі злом. Тому що вже нам показали, якщо не задушити зло відразу в Україні, воно вибухне в всіх інших місцях. Вже вибухнуло в Ізраїлі і буде багато-багато де. І тому нам будуть замовчувати деякі речі, а наша влада думає, що це потакання і потурання. Ні, це просто певна тактика, а стратегія, стратегія буде дуже проста. Або ви по білому боці і ви з цивілізацією, або, або до побачення. Тоді рано чи пізно ви скотитеся все одно до Росії, до Білорусі. І всі жертви будуть марними. І тому те, що я зараз бачу в владних кабінетах, воно мене дійсно дуже лякає. А заява сьогоднішня Зеленського, коли я чітко бачу, що мова йде виключно про імітацію, ну, вона шокує і вражає. Після стількох загибель людей гратися в такі брудні ігри, це, це принаймні цинічно. Добре, кінчаємо з Зеленським, цур йому пек. Переходимо до другої імітації, до Умерова. Ще одна підміна реальної роботи, справжніх реформ, їх просто симулякрами. Знаєте, Умерова ж призначили не для того, щоб виправляти провали Резнікова, на превеликий жаль. Я про це попереджав, я казав, але ну, в одних людей була дуже велика надія, що раптом буде щось хороше. Чому вони взяли з чогось, що якщо людина є Киримли, кримським татарином, то вона обов'язково буде хороша. Так, це народ просто героїчний, яким ми захоплюємося. Це наші найбільші, найкращі, най... найближчі союзники. Ми разом з ними є два корінні народи нашої землі, нашої держави. Нас тільки два народи є корінними для України. України, в яку невід'ємною частиною є Крим. Але я пам'ятаю, колись в комітеті, коли я працював в Верховній Раді, в комітеті місцевого самоврядування, поряд біля мене сиділа е, Зарема Катушева, кримська татаринка. В якій фракції вона була? У комуністів фракції. Яку політику вона відстоювала? Стопроцентно російську, антиукраїнську у всіх без винятку пунктах, так як і була політика її партії. І от тому мені здається, що це була певна помилка, коли багато людей собі викликали якусь довіру. А може в Одесі оця кругова порука саме е, Меджлісу, Киримли тощо, вона зіграла якусь свою роль певного пресингу і тиску. Ну, менше з тим. Я, на жаль, відчував, що буде гірше, і мені дуже сумно те, що, на превеликий жаль, все так і відбувається. Це сумно, тому що е, якщо з Резніковим ми могли ще мати хоч якісь надії, він, він був, мав своє минуле, в нього була історія. Його історія була пов'язана все-таки з громадянським сектором. Це отой суд за, е, від, від імені Віктора Ющенка щодо президентських виборів дві тисячі четвертого року. Це робота в Київраді, секретарем Київради. Це були хороші періоди, хороше товариство, хороша компанія. І людина мала якісь все ж таки, ну, людські контакти, через що йому було соромно. І на Резнікова ще можна було якось впливати. Так дуже погано, так дуже слабо. Але от Дана Ярова витискала з нього, витискала зі слуг для нього певні якісь положення, і щось робилося, якісь закупівлі тощо. А зараз з приходом Умерова, а у Умерова минуле. В основному це його бізнес, який зав'язаний в певній мірі на Ахметова. От подивіться по певних схемах, де розписують е, пов'язані люди з Умеровим, а там тільки двоє людей. Ахметов і Єрмак. Все, а більше нема. Отака історія. І знаєте, в нього ж все на лиці написано. От система образована, взагалі-то визнана псевдонаукою, але, але вона б його відразу ж записала за цією системою. Це система, яка в криміналістиці визначала, що от людина на обличчі фактично записана її схильність до якихось кримінальних вчинків. Насправді тут йде мова не про то, а про те, що в нього на обличчі записано, що він абсолютно не чує до чужої біди, до чужих доль і просто колосальний вираз цинізму і зверхності над усім.
Знаєте, ми вже встигли. От зараз після призначення Умерова казали, місяць його не критикуйте, все вже. Пройшов вже понад два місяці, маємо робити аналіз. Ми вже побачили провали по закупівлях, поступове повернення саме на основі провалів, провали умисні для того, щоб сказати, ну а як же ж інакше, треба повертатися до ручних закупівель. Руйнування систем, які ще при Резнікову влітку вдалося громадя... громадській раді все ж таки відстояти, зараз вона теж усе потрошечки, потрошки блокується. Ви знаєте, мені здається, що в даному випадку ми маємо людину, яка не просто підконтрольна Єрмаку. У нього, я вже казав, в пов'язаних особах тільки Єрмак і Ахметов. А він і сам за радість, а не під погрозами, готовий творити ті речі, які зараз відбуваються в системі оборони країни. Я нагадаю його ще попередній план реформ. Зараз ми швидко пробіжимося по цьому. Цей теж не дуже заслуговує багато уваги, але той попередній, який він представив дуже поверхово, коли його Зеленський представляв. Пригадуєте, я тоді з обуренням сказав, він що, повний некомпетент, він не розуміє функціоналу свого міністерства, він розказує, що він буде координуючою постаттю у питаннях національної оборони і займатиметься виготовленням зброї. Це не його міністерство. Це взагалі заборонено нашою концепцією до НАТО. Повністю повне табу. Міністерство оборони – цивільний орган, відірваний повністю раз назавжди від армії. Він тільки забезпечення робить. Що? Виявляється, все він дуже добре знав і уявляв. Був наказ ліквідувати систему самостійного управління військами, генштабом і головнокомандувачем. І те, що зараз відбулось з Хоренком, грубе, брудне, брутальне, хамське порушення етики військової, порушення принципу і логіки інтеграції до НАТО. Це зробив Умеров. Навіть Резніков на таке не відважувався. От тому я вам відразу скажу, на превеликий жаль, ця людина може виявитися ще набагато гіршим, ніж будь-хто із його попередників, зелених міністрів оборони. Там іде по неспадній, я вже казав, кожен наступний гірший від попереднього. Отака історія. У випадку, до речі, з през-, з відставкою Хоренка, він не мав насправді ні за етичними військовими принципами, особливо під час війни, ні за законодавчими права сам без подання головкома робити такі дії. Чому? В законі дійсно написано, що він подає. Закон мав змінюватися. У нас був план е, адаптації до НАТО, в тому числі по законодавству. Закон про національну безпеку мав бути переписаний під цивільний контроль за армією і розділення Міністерства оборони і армії, щоб не було як в Росії, де Шойгу невідомо, хто командує, Шойгу чи Герасимов. Цей закон мав пройти свою чергу, по-моєму, у двадцятому році. Ми мали завершити цей процес. Прийшов Зеленський, після того ми, ми в НАТО вже не йдемо, до речі. І призначення Умерова – це прямий виклик, це пряме протиставлення можливому руху в НАТО. І от в даному випадку Він поводиться фактично як тільки виконавець волі хазяїна. Йому сказали зняти, демонструючи виклик і брутальність щодо головнокомандувача, якого шанують в Україні. Йому ж то своє реноме не має значення для Умерова. Йому в цій країні не жити, вона йому чужа. Він повівся, він зняв. Він збудоражив суспільство, він викликав неймовірний осуд наших союзників на Заході. Я це вчора вже чи позавчора згадував, це реальний факт, тому що саме працював із Хоренком, і з іншим, особливо Залужним, працюють і знають, що це таке. І він повівся зараз в Міністерстві оборони не як менеджер, а там потрібний менеджер, а як голова ліквідаційної комісії. На мій погляд, ця армія йому дійсно чужа, він ніколи не був близький до цих питань, ні до оборони України, ні до чого. Ця країна не є його батьківщиною. До речі, Крим теж нема, не є. Я вам просто нагадаю, як з двадцять восьмого лютого він брав участь в зрадницьких переговорах разом з Подоляком, Арахамією, Резніковим, ще там Точицьким, ще там кимось там. І він в Стамбулі тридцятого березня погодив відмову України від Криму на п'ятнадцять років, взагалі без права повернення, а через п'ятнадцять років почати якісь переговори. Слухайте, так може поводитися тільки латентний зрадник і людина, яка вже визначилася, де його батьківщина. Його батьківщина в Сполучених Штатах Америки. Він давно туди перевів весь свій бізнес. Він умисно виводив з України бізнес, ще коли не було великого вторгнення. Туди він вивів всю свою родину ще задовго до того. Вони живуть в кращих районах на Флориді, вони вчаться в найкращих приватних школах. Там їхнє майбутнє, там їхнє життя. Там, там багато що можна глянути, там є багато дуже дивних, непристойних речей. І ці скелети в шафі колись треба буде розкривати і потрохи розбиратися, де є випадкові речі, а де є, ну, дійсно симптоматичні. І от в даному випадку ми бачимо, що фактично завдання Умерова – це знищити ті напрацювання Залужного, які ОПі не вдалося повністю перекреслити. Вони зуміли вибити з-під Залужного, про це багато хто писав і говорили, вибити пряме управління військами. На жаль, тепер є вставки, через які зелена ОПА може це контролювати. Це відбулося приблизно рік тому, з того часу закінчились наші перемоги. Згадайте, після Херсону ми більше не мали жодної реальної потужної перемоги. Після Херсону ОПА повністю взяла під контроль і Генштаб, і командувачів за напрямками, і командувачів за родами військ. Але зараз ще є вплив, в тому числі міжнародний вплив Залужного, і Умеров потрібний для того, щоб, можливо, навіть повністю палячи себе, в кінці кінців знищити цей вплив і усунути Залужного взагалі і остаточно від посади головнокомандувача. Я думаю, що це будуть робити саме руками Умерова. Отака історія. А тепер перейду до того, буквально пару хвилин, бо воно теж не вартує того, щоб ним серйозно займатися, перейду до історії з імітацією реформ від самого пана Умерова. Що й обіцяв.
Так, це саме імітація і нічого більше. І, на мій погляд, оголошена сьогодні велика реформа Зброй... Збройних сил України. Ти взагалі-то маєш займатися реформою більше міністерства і постачання, і забезпечення, а не Збройних сил України. Ну, менше з тим. Ця реформа, її основне завдання зараз інформаційно перебити значення, зміст статті Залужного і десь, можливо, на Захід показати, а ми тут теж реформами займаємося. От тільки на Заході, знаєте, розмову дорослих і розмову імітаторів трошечки вміють відрізняти. Зеленський просто умліває, коли чує про якісь концепції. Може тому, що знає, їх ніколи не доведеться виконувати, а його оточення знає про цю його любов, і тому занадто часто у нас замість реальної роботи, замість реальних реформ пишуть концепції, пишуть ті ж самі люди на абсолютно різні протилежні теми, і тому результат їх, і навіть самі тексти, вони виглядають дуже примітивно, і головне, як правило, вони повторюють щось минуле. І от переходимо до сьогодні озвученої концепції, знову концепції нової побудови, кадрової побудови армії. Читаю перший пункт. Збройні сили України перейдуть на військову службу за контрактом. Строкову військову службу замінять інтенсивною військовою підготовкою громадян призовного віку. Думаю, що це мені нагадує? А, стоп, так це ж було. Це ж все було, і я дуже добре пам'ятаю. Це реформа Віктора Федоровича Януковича дві тисячі тринадцятого року. першого жовтня відбувся останній призов. На жаль, потім була війна, вторгнення, довелось призов відновити. Але ця реформа саме так і формулювалася. Чи при Януковичу її збиралися робити серйозно? Слухайте, тоді всі її розкритикували. Від серйозних військових і навіть до таких, як Гриценко, всі сказали, що вона не підвищить обороноздатності, вона не має наповнення. Тут ті ж самі формулювання, і тут теж нема наповнення. І плюс, ну, мені здається, що зараз ця тема не зовсім актуальна. У міністра є прям-, пряма проблема. У нього є люди, призвані за рік до вторгнення, яких давно, вже два з половиною роки закінчилася тому їхній приз-, термін призиву. Люди, які, скажімо, забрали їх після університетів, отой рік навчання, де не було військових кафедр, всього іншого ж, тепер ж нема. І вони, вони не можуть піти на фронт. Ну, можуть, якщо запишуться так, але вони не йдуть на фронт. Вони невідомо на що просиджують штани. Новий призов не проводиться. Старих призовників не звільняють в запас. Ті люди, які пройшли строкову службу, можуть стати хорошим резервом далі для армії, але їх не можна відправити, тому що вони строковики. І оцей тупик, який вирішується нормальною роботою міністра оборони. Замість неї міністр оборони пише концепції. Тобто пункт перший з призивом з усім на час війни взагалі ми розбиратися не будемо, ми пишемо концепції на п'ять років вперед. Проїхали. Дальше. В Україні функціонуватиме дієва система рекрутингу Зе Се У професійним мотивованим особовим складом. Це було вирішено після того, як посаду міністра зайняв дійсно єдиний хороший міністр за всю історію України, найкращий, це Степан Полторак. Дуже добре проведений оцей принцип мотивації і моральної, і політичної, і фінансової, і всім іншим. Що ми маємо у Умерова? Голі слова, голі тези, і це лякає. Тому що коли говориш гарні слова, ой, згадується мені, кого там, Базарова ж, по-моєму, в Тургенівському «Отце і діти» було. Мой друг Аркаша, не говори красиво. От Умеров навчився говорити, чи його автори навчились говорити красиво, і це погано. Ну, ще красивіша фраза. Слухайте, що це за таке? Людиноцентричний підхід. Людиножерський, людожерський, я знаю, людиноцентричний підхід до управління кар'єрою військовослужбовців з урахуванням їхньої освіти, професійного розвитку. Ну, перше, це вже було. Цим займалися вже, цим займався Полторак. Ви це знищили. Ну, добре, відновіть. Не розказуйте, що ви робите якусь реформу, тому що мене лякають ваші реформи, просто це зробіть. Гендерні рівності, рівність можливості чоловіків і жінок у Зе Се У. Прекрасно, тільки це реалізовано. Реалізовано попередниками. Вперше українки стали генералами чи генералками. Вперше українки очолили цілі напрямки в військах. Це все вирішено. Ці військові до тебе, жінки служать, служать не гірше чоловіків. Просто зніми проблеми, там є проблеми, до тебе вже звернулися з конкретними речима, сексизм, знущання тощо. Ти проігнорував, але ти гарні пишеш концепції. От що точно вони виконують, це удосконалена електронна система військового обліку, автоматизовані та цифровізовані процеси управління персоналом. Оце виконують по Орову, оце цим живуть. Всі решта пункти, знаєте, час вже вичерпується. Можна було б їх ще багато цитувати, вони всі гарні. Вдосконалення психологічного забезпечення, прозора система грошового забезпечення. О, це не можна пропустити. Грошового забезпечення сьогодні виконана. Знизили виплати премій, обмежив їх можливість виплат. От і ми маємо. Маємо повну профанацію з діаметрально протилежним ефектом. Завершуємо. Слава Україні!